Вівторок, двадцять третє вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Ще одного агента Еф Ес Бе затримала у Хмельницькому військова контррозвідка Ес Бе У. Чоловік коригував атаки Ер Еф по аеродромах та енергооб'єктах на заході України. Йому тридцять один рік, він безробітний і був завербований через Telegram. Куратори вимагали в нього геолокації не лише аеродромів Зе Ес У та опорних електропідстанцій, а й координати муніципальних установ та підрозділів Нацполіції. Також він намагався виявити приватні авто правоохоронців, ймовірно, для їхнього підриву в майбутньому. Співробітники Ес Бе У затримали агента в момент відеозйомки одного з об'єктів. В нього вилучено смартфон із доказами листування з окупантами. Чоловіку інкримінують державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Зараз він перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Двоє людей померли від ускладнень коронавірусу на Хмельниччині упродовж минулого тижня. Обоє пенсіонери і не були вакциновані, повідомив головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич. Загалом з п'ятнадцятого до двадцять першого вересня до медзакладів із симптомами грипу та ГРВІ звернулись понад сім з половиною тисяч осіб. Ушпиталено двісті сорок одного пацієнта. У вісімдесяти дев'яти ковід дев'ятнадцять підтвердили лабораторно. Більше тисячі маскувальних полотен з лютого дві тисячі двадцять другого року сплели в Хмельницькій обласній бібліотеці для молоді. Її працівники продовжують волонтерити і просять містян долучатися. Нині захисники замовляють сітки осінніх відтінків зі спанбонду, який легкий та стійкий до вогню та води. Тож потрібна як сама тканина, так і основа для полотен. Принести матеріали можна до книгозбірні або підтримати волонтерів донатом. Скринька встановлена у відділі абонементу.
З самого початку війни ми стали дійсно плести сітки і е, плетемо до сих пір. Е, сама велика сітка в нас була тридцять на тридцять квадратів. Неравнодушні читачі приходять, нам допомагають. І кожного дня в нас колектив дійсно, хто вільний від ем, обслуговування, від такої загальної роботи, приходить і робить свій вклад в нашу перемогу. За пару днів ми вив'язуємо сітку.
Наша бібліотека потребує тканини для заплітання цих сіток. Ми використовуємо саме тканину спанбонд у таких осінніх відтінках. Це саме те, що просять наші військові, для того, щоб вони були непомітними для ворога. Окрім того, у нас вже закінчується сама основа, на яку ми заплітаємо цей спанбонд. І ми дуже просимо усіх долучатися до наших зборів або просимо тих, хто може нам придбати тканину і привезти у бібліотеку, або долучатись до зборів. У нас є скринька, у яку ми збираємо кошти. Ми очікуємо такі необхідні для нас дарунки за адресою місто Хмельницький, вулиця Соборна, тридцять три. Окрім того, у нас є скринька для пожертв у відділі абонементу.
Перші з честю благодійний забіг під такою назвою влаштують у Хмельницькому. Дорослі учасники долатимуть один або три кілометри на вибір. Діти бігтимуть двісті метрів. Долучитись можна як офлайн, так і онлайн, незалежно від того, де ви перебуваєте. Мета заходу – зібрати кошти на п'ять антидронових рушниць для прикордонників, які зараз боронять Україну на передовій. Відбудеться захід четвертого жовтня о дванадцятій годині у парку імені Михайла Чекмана. Для участі потрібно попередньо зареєструватись. Посилання на Google-форму можна знайти на сайті міської ради у розділі «Новини». Благодійний ярмарок до Дня міста відбудеться на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка двадцять сьомого та двадцять восьмого вересня. Його організовують представники волонтерської групи «Хмельницький армія СОС». Відвідувачі матимуть змогу придбати вироби хендмейд, до прикладу, розписані гільзи або шоломи, ляльки-мотанки, чокери та гердани з бісеру. А місцеві підприємці виставлять на продаж кондитерські вироби. Зібрані на ярмарку кошти спрямують на закупівлю необхідних інструментів для військових.
Традиційний ярмарок до Дня міста, до дня народження міста. Ми організовуємо ярмарок, продаємо всякі вироби, які виготовлені художниками. Також активну участь в цьому бере наша художня школа. Дуже багато виробів вони надали для того, щоб ми їх реалізували і кошти спрямували для Сил оборони України. Будемо залучати також кондитерські вироби. На ці вироби в нас конкретних цін немає. Якщо людина хоче задонатити значно більшу суму, чим вартує цей предмет чи сувенір, ми будемо тільки раді, тому що є дуже унікальні сувеніри, які виложені камінцями. От є шолом, є гільза така, вони собівартість їх дуже велика. Це виріб нашого волонтера, вона і є викладачем і директором художньої школи, нашої Хмельницької художньої школи. Ось такі вироби вона виготовляє. Це дуже важка і посидюча робота.
Ярмарок обжинки відбудеться у Хмельницькому. Його влаштують до Дня міста. У суботу, двадцять сьомого вересня, на Прибузькій можна буде придбати овочі, фрукти, випічку, м'ясні та молочні вироби, квіти, свійську птицю і багато іншого. Також працюватимуть фудкорти. Для відвідувачів влаштують майстер-класи з вирощування розсади, мікрозелені, обробки насіння. Будуть розваги і для дітей. Працюватиме ярмарок з восьмої до шістнадцятої години. Знайомили молодь з енергоменеджментом на рівні міста та прикладами ефективного використання ресурсів. У Хмельницькому національному університеті відбулось заняття в рамках Днів сталої енергії, які десятий рік поспіль влаштовують в обласному центрі. Головна їх мета – привернути увагу суспільства до впливу людини на довкілля.
Детально ми розкажемо безпосередньо про побудову системи енергоменеджменту, про адміністративну структуру, про те, як вона працює, про відповідальність, про програмне забезпечення, про рівні деталі, які погоджуються, що робиться, на якому рівні, ким, хто відповідальний, як це побудовано. І так само про проекти, що місто робить безпосередньо для того, щоб підвищити енергоефективність міста. Тобто це тверді проекти, там, такі як утеплення будівель, як встановлення відновлених джерел енергії, як встановлення там різних біогазових установок, когенераційних, ну все, що з цим пов'язано.
Лекція була цікава, інформативна, як мінімум. Розповідали про план і формування як це, енергоменеджменту в місті. Так мовити, сподобалося, що безпосередньо чую цю інформацію від представника нашої спеціальності. Я планував, як це щось розробляти енергоефективні будинки, але чи вийде воно чи ні, поглянемо.
У Хмельницькій громаді триває літературний фестиваль «Слово єднає». Захід влаштовують вже в десяте. Традиційною частиною програми став марафон на колесах, що відбувся у селах Шаровечка, Водички та Богданівці, та літературні зустрічі з хмельницькими письменниками Віталієм Міхалевським, Степаном Шкапієм, Анатолієм Ненцінським та Альоною Радецькою. Завершиться фестиваль письменницьким ярмарком, до якого долучаться дванадцять авторів з різних куточків України. Влаштують його у День міста двадцять сьомого вересня біля торговельного центру «Дитячий світ». Із детальною програмою десятого фестивалю «Слово єднає» можна ознайомитись на сторінках у соцмережах централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!